Собача допомога. Військові лікарі рекомендують залучати чотирилапих до лікування українських бійців. В межах експерименту троє собак кілька тижнів прожили в шпиталі і разом з військовими психологами, психіатрами та реабілітологами працювали із військовими. Що з цього вийшло, як працює собача терапія та які хвостані можуть бути лікарями? Кореспондентка ТСН Інна Боднар зараз розкаже.
Вандочка, пошли, зайчик.
Не зайчик, а бельгійська вівчарка Ванда чимчикує на свою додаткову роботу. Разом із друзями Бентлі та Полею їх визнали терапевтичними собаками. На одязі так і написано «емоційна підтримка». І надають вони цю підтримку нашим військовим.
Ванда, іди, знайомся.
Дай лапу, дай. Основна їхня робота – служба в поліції. Ванда шукає людей, а під час війни спеціалізується на диверсантах. Бентлі винюхає вибухівку.
Бачите, це вмирання, собака далі не йде.
Поля без особливої породи і навичок усіх надихає боротись і жити. Її збила машина, у кількох місцях переламаний хребет, який зараз тримають із десяток болтів.
Їй зробили складну операцію, зібрала на 9 гвинтів оту спинку. Ніхто не гарантував, що вона піде, але вона пішла, вона таке диво зробила.
Поліцейські собаки разом зі своєю кінологиною Катериною узяли участь в експерименті. Кілька тижнів жили у шпиталі і були у складі терапевтичної групи. Разом із військовими психологами, психіатрами та реабілітологами вони працювали з бійцями.
Ванду вона робить те, чому її ніколи не вчили. Зараз ми працюємо в реабілітаційному центрі з хлопцем, йому десь за 30 років трошки. Його контузило, і він не може ходити прямо. І от Ванда собі таке придумала, вона бере його зубами за куртку, за рукав куртки і веде.
За результатами роботи військові лікарі видали рекомендацію залучати собак до реабілітації наших військових.
Коли заходить собака, у військових найчастіше позитивна асоціація через те, що в них є великий досвід, що собаки реально рятують життя.
Психологиня каністерапевтка пояснює, яку ж терапевтичну дію дають тварини. Для такої роботи, каже, підходять максимально спокійні собаки, які навіть не зреагують, коли поруч пробіжить кіт чи чужий пес. Вони дозволяють себе гладити і настільки ласкаві, що туляться геть до всіх.
Собаці можна те, що ветеран не дозволить комусь іншому, він притискає, таким чином включаючи тіло. І це основна така важлива потреба, яка має бути задоволена, бути тут і зараз. І собака це робить миттєво.
У реабілітаційному центрі аншлаг біля нових відвідувачів.
Шрам!
Шрамом на носі цікавиться боєць зі шрамом на чолі.
Ми з 57-ї харти.
Згадують тварин на передових,
Алабай, це в Бахмуті.
І худоба до нас приходила в Херсонській області.
фотографуються і вмикають стріми для рідних.
Ванда, Поля, Бентлі.
За собаками-терапевтами у шпиталях у чергу поки що не стають. Щоби зняти сюжет, як працюють Ванда, Бентлі та Поля, ТСН довелося довго шукати тих, хто випустив чотирилапих до медзакладу. Відгукнулися хіба у цьому, де проходять реабілітацію українські бійці. Однак рекомендації військових військовим, упевнена кінологиня, поступово змінять ситуацію.
Иди сюди. Иди сюди.
Інна Боднар, Даніель Косаковський та Андрій Хлус, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.